Друзі, всім привіт! Всім доброго ранку, мирного дня і тихої ночі. Дуже ніжно люблю цей котлейний гібрид. Маю його вже декілька років і не перестаю насолоджуватись його ароматом і маленькими зірочками, які на початку свого цвітіння розпускаються ось таким кольором, кольором оливи. Але в подальшому колір буде змінюватись. Вже декілька років поспіль хочу зняти вам відео саме про цей гібрид, а гібрид має назву Джайракс Нов, то якось не виходить, то забуду, то ще щось, але хочу зробити коротеньке відео шортс, як змінюються квіти на тлі свого розвитку. А поки квіти набирають колір, я граюся в дитячу гру, яка має назву «Збери Тетріс». Цього року я спробувала посадки, які дуже сподобались мені, у багатьох дівчат получилося дуже гарно, тож вирішила спробувати і я. Я дуже рідко раніше саджала орхідеї в закриту систему, бо вважаю, що орхідея то рослина, яка дуже полюбляє повітря, простір, щоб корінці дихали в першу чергу, не лише пили водичку, але з часом колекція збільшувалась і суттєво збільшувалась, і за мною є така вада, що я спочатку висушую коріння, потім його заливаю і воно пропадає. Тож на сьогодення вихід такий – саджати в закриті системи. Розум і підказує мені, що треба зменшити кількість рослин в оселі, але серденько плаче. Хочу ще, хочу ще.
Існує
Одна дуже поважна причина, чому саджаю саме так рослини, то це відсутність нормальної питної води в нашому місті. Таким чином, саджаючи орхідеї, вода економиться дуже гарно.
до того всього
Брак часу. В таких системах поливати орхідеї часто не рідко поливала раз на тиждень, а зараз взагалі раз на місяць.
не потрібно. Після такої
Такої пересадки деякі корінці пропадали, але мене це не засмучувало. Тургор рослина не втрачала.
і нове
Коріння не змусило себе довго чекати. Прокинулися кінчики стареньких корінців, шийки з'являються молоденькі.
і від поливати
Поливати такі посадки нескладно. Набираю на дно ось так води на палець і все. А далі мох, який працює як природний гніт, піднімає вологу вище.
такі посадки.
Посадки дуже практичні і мають естетичний вигляд. Мох під впливом світла починає зеленіти, починає рости. Корінцям це також подобається.
Як
Бачу, що підсихає кора, я підливаю водичку знов. Ось такий полив, дуже зручно.
професіонал
Професіонали скажуть, що я з'їхала з глузду, але такі посадки я почала пересаджувати і катлеї.
Саме дволисні катлеї, ті катлеї, які полюбляють бути частіше вологими, ніж однолисні.
І тетріс.
Я склала тільки що. Ось так. Не поливаю і поки що поливати не буду, бо коли саджала, коріння катлеї було змочене. Єдине, що в таких посадках, в закритих посадках катлеї, треба поливати обережно, чекатися повного висихання ґрунту.
Треба дочекатися Ну, а тепер
Тепер відеозвіт для моєї подруги Жанни із міста Луцьк. Ви її всі причудово знаєте, частенько гуляємо з вами по крамницях квіткових, гуртівнях міста Луцьк.
і орхом.
Медитуємо разом з нею. Десь приблизно у липні місяці панна Жанночка вислала мені ось цього фаленопсису. Він був реанімашкою.
І ще
В магазині коріння цієї орхідеї були залиті, тож Жанночка зрізала повністю кореневу і поставила його на відновлення листочками водичку.
з часом
У нього з'явилися маленькі корінці, і Жанна відправила цього фаленопсиса до мене. Одразу скажу, що такі методи нарощування коріння то не для мене.
вони
Займають багато часу, і потім, коли ті корінці саджаєш до ґрунту, то, знаєте, ну, особисто в мене вони зазвичай гинуть. Тож я сказала: Жанночка, пробач, а я, але я буду нарощувати коріння так, як я хочу. Ну, вона не заперечувала. Одним словом, я розташувала ті корінці в маленький стаканчик із мохом сфагнумом і поставила його у зіп-пакет. Повісила той зіп-пакет під лампу і десь так приблизно через два тижні дивлюся я, а тургор на листячках почав втрачатися, появилися зморшки. Я дістала його звідти, подивилася іще раз. Ті корінці, які зростали на повітрі, вони загинули. То що я зробила? Я знов позрізала оте все, замінила мох на новий і знов запхнула його у зіп-пакет. Минуло скільки на часу, ось зараз я хочу вже дістати його звідси, бо дивлюся, що почав рости повітряний корінець отуди до гори, а такого я дуже не люблю. Ну, терпіти не можу цих повітряних корінців. Тож я хочу тепер його пересадити і відпустити у вільне плавання. Тобто вже не буду тримати його у зіп-пакеті. Таку я бачу картину. Корінці молоденькі зростають, старі обрубки розкуклилися, з'явилися зелененькі кінчики на них. Повітряний корінець, он, бачите, навіть луснув, поки я його діставала.
Тургор у листях пластмас, дуже гарний тургор. Рости у вологий мох він не захотів. Всі ці корінці намагалися вилізти із того стаканчику із мохом. Із чого роблю висновок, що це мультифлорка, а це саме мультифлорка, метелик, назви якої ми не знаємо з Жанною, не полюбляє таких вологих посадок. Ну, головне, що в нього з'явилися корінці, он два маленьких листочка в нього виросли. Як можете бачити, вони менші за свої попередні листочки. Та то і зрозуміло, бо коріння, гарного коріння у цього фаленопсиса не було, тож і листочки такі. В подальшому буде підростати коренева і будуть з'являтися повноцінні гарні листочки. Оцю шийку, стару шийку висохлу, я зараз зріжу і посаджу його вже в більш повітряну посадку. Маленька харчова ємність, без отворів, крупний кусок галтованої кори, ось так по краю менші кусменчики цієї ж кори. Той самий мох, що в нього і був, із його стаканчику, він нормальний, він, я не використовувала аніяких стимуляторів, аніяких добрив, нічого. Ото полила мох і у зіп-пакет, без стимуляції.
Висохлу
Шийку із тяжами я зрізала. І вийшло в мене ось такий зріз. Тепер я цей зріз замащу нерозбавленим Максимом. Ось так нормально він став сюди. Тепер зараз під шийку я йому корку ось цю запихну, посаджу його на цю корку.
Ну ось
Така получилася в мене посадка. Он той повітряний корінець, який дивився догори, він з легкістю опустився донизу. Далі йдуть крупніші кусминчики кори, фракції десь так приблизно півтора-два з половиною сантиметри. Трішечки підклала того самого моху, потім знов кора, ну і зверху засипала дрібною корою орхіати. По периметру підперла його мохом, бо він слабенько тримався не під шийку, а ось так по периметру ємкості цієї. І листячка ось так підперла довгим кокосовим волокном. Тепер, ну, як ви можете бачити, фаленопсис не хитається, тож йому буде легко нарощувати кореневу. І, до речі, знаєте, ну, це ж мультифлора, вони полюбляють квітнути. То уявіть собі, було моє здивування, коли я його так розташовувала, то під нижнім листиком знайшла клювик квітконосу. Ну, звісно, я його вирізала, бо цьому фаленопсису не час квітнути.
Ось така посадочка. Можливо, комусь буде цікаво, як просто без напруги нарощувати коріння фаленопсисам, які здорові, вони не хворі, вони просто втратили коріння.
А зараз.
Сиджу і сміюся сама з себе. В наступному відео розповім вам цікаву і смішну історію саму про себе. Ну, як ото, знаєте, хотіла погратися. Сьогодні це все, чим я хотіла поділитися. Всім миру і добра, всім пока і до нових зустрічей.